Овни, розклад на місяць серпень 25-го року. Перед нами диявол, дурак та маг. Диявол – це про наші страхи, але поруч знаходиться дурень. Можливо, ви будете боятися взятись за нову роботу або сказати комусь правду, оскільки ще є карта мага – це про комунікацію. Карта диявола може означати залежність наркотичну, ігрову, сексуальну, але також фінансову, тому що це земна карта. Ви можете настільки хотіти заробити гроші, що будете готові починати багато нових різних проєктів, працювати на нових роботах. Але ці карти можуть говорити про невпевненість в майбутньому. Ви хочете правити світом, бути на вершині, але щось вам заважає. Все в вашій голові. Потрібно звертати увагу на маніпуляторів. Вони можуть бути навколо. Ну, зрештою, вони завжди є, але в цьому місяці на це звертайте увагу. Загальна ідея для вас по цим картам – це побороти свої страхи, і у вас все вийде. Та у вас вийде те, що ви хочете. По магу ви здатні досягти великих вершин. Все у ваших руках.